З поверненням на найвагоміше шоу України. Сашко і Женя борються за приз мінус один кілограм. Одне проти одного. Закохані опинилися перед складним вибором – отримати важливий приз чи подарувати коханій людині шанс пережити найближче зважування.
Мені потрібна була перемога, але я бачив, як Женя хотіла цього довести, що вона там краще, от, як вона так впевнено стрибала. І
А я почему-то думал, что он должен уступить Жене.
я не дуже задоволений, що так залишились ми вдвох з Женєю. Ну, тому що, тому що я думав, там, що, що робити. Тобто треба перемагати чи навпаки треба сходити.
Після довгих вагань Сашко вирішує все ж подарувати перемогу своїй дівчині.
Я можу зайти.
Зачем? Прыгай.
Але щойно він збирається зупинитися.
І от я почув звук, під, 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 коли ми стрибнули, підняв голову доверху, дивлюсь, Жені поломаний цей пінопласт, і я вже далі не стрибав, я свій зламав. Тобто, ну, я розумів, що вже там, що переміг.
Сашко, Женю, ви трималися довше за інших. Але сьогодні знову переміг Сашко. І тобі дістається нагорода мінус один кілограм, який, можливо, допоможе тобі на фінальному зважуванні цього тижня. Я бажаю всім вам успіху.
Дякую.
Дякую вам. Пока.
У Саши теперь еще минус один килограмм, плюс э, мы все знаем, что он владелец золотой карты на этой неделе. И именно вот этот вот один килограмм, который он сегодня выиграл, дает ему еще больше шанс воспользоваться этим своим преимуществом.
Тепер Сашко має більше шансів не опуститися за жовту лінію на зважуванні. І, можливо, йому не доведеться рятувати самого себе за допомогою золотої картки. Колишні червоні тепер теж почуваються більш впевнено. Вони вірять, картка Сашка захистить їх від вильоту з проекту.
В Саше я абсолютно практически уверен. Я понимаю, что я для него большой конкурент, но все равно я в нем уверен как в человеке. Поэтому то, что он меня может слить как сильного участника, я не думаю, что так случится.
Немножко проще чувствуешь себя в том, что есть выбор за Сашей, и мы все равно остались дружны. По крайней мере, вот эти вот четыре человека, такие как Коля, Женя, я и Саша, мы друг друга поддержим. Конечно, каждый будет подтягивать своих.
Переддень зважування, дев'ята ранку. На учасників чекає останнє випробування тижня. Це їхній останній шанс вибороти бонус на фінальному зважуванні.
Привезли нас в сад, э, в парк. Э, Когда мы пришли, увидели, стояли тумбы разноц- каждого цвета участников. Увидели огромные мячики зеленые, надувные, резиновые. И самое интересное, что эти тумбы все стояли э, так вдоль забора, так скажем, за которым просто Киев, вот так, да, и ничего больше. Боже, кошмар. Я думала, там какой-то обрыв снизу, я уже просто боялась туда подходить.
Но чувство паники было. С другой стороны, ты понимаешь, что тебе это уже под силу. По крайней мере, начать и посмотреть, сколько ты сможешь простоять, ну, ты уже это можешь сделать.
Вітаю вас, учасники шоу «Зважені та щасливі».
Здравствуйте.
Колю, як гадаєш, за дванадцять тижнів перебування на проєкті ти став більш терплячим?
Однозначно, да. А к чему вопрос?
Питання до того, що зараз у тебе і у решти учасників буде чудова можливість продемонструвати силу, витримку та терплячість. Адже зараз ви будете стояти. Не просто стояти, а стояти на ось цих цеглинах. На одній нозі, тримаючи над головою в руках м'яча.
Боже.
Приз за перемогу – мінус один кілограм на зважуванні. Але є важлива деталь. Переможець може розпорядитися нагородою на власний розсуд, залишити собі чи подарувати другу, і, можливо, таким чином його врятувати.
Не всегда призы как бы даются в полное наше распоряжение. То есть, например, когда ты когда-то выигрывал, я выиграла иммунитет, мне почему-то очень хотелось подарить его Алене, вот той, которая ушла, которая не могла забеременеть детей, потому что я когда стояла на этом <laughs> над Днепром и говорила, думаю, блин, ее точно выгонят, ей так надо этот иммунитет. Вот. Но э, мне не разрешили отдать этот иммунитет. Здесь же сразу же оговорилось, что с этим минус один килограмм вы можете делать все, что угодно. И это определенная свобода выбора и действий.
Учасники впевнені, завдання абсолютно нескладне, і за вагомий бонус можна простояти цілу вічність.
И я понимала, что я до этого пробовала, понимала, что я могу стоять очень долго так.
Занятие на фитболе развивает выносливость и гибкость, улучшает координацию движений, а также задействует большинство мышц вашего тела. А это способствует сжиганию большего количества калорий, чем обычное выполнение тех же упражнений.
На старт. Увага! Почали!
Лише тепер учасники розуміють, що випробування важке. Одночасно тримати рівновагу і тримати над головою м'яча виявляється непросто. Руки швидко втомлюються, а балансувати на одній нозі довго не виходить.
Еще был весь прикол в тяжелом зеленом мячике, который на первый вид легкий, но когда ты на открытом склоне держ- держишь его перед собой на вытянутых руках, и тебе в спину дует ветер, самое смешное, что он сносит не тебя, он тянет мяч. Я постояла как только могла. И когда начала шататься, я просто сошла, чтобы не упасть, упасть и не убиться об этот куб.
Другий конкурс поспіль Геннадій сходить одним з перших, але, схоже, це його не турбує. Насправді чоловік вірить, що цього тижня він у будь-якому разі у безпеці, адже його захистить золота картка його друга Сашка.
Мы хоть сейчас одели разные футболки, но все равно остались красные и синие. Саша хоть и поменял тренера, но он остался красным.
Валентина знає, що в таборі зважених у неї немає друзів, і додатковий мінус кілограм може реально допомогти їй втриматися на проєкті.
Вот не люблю Валю. Ну вот чисто вот как человек она мне не нравится. Я не люблю таких, как она.
Валя такой человек, что она когда-то сказала, что она очень тщательно относится к друзьям, что, ну, видать, у нее может плохо, она сходится с людьми. И ради достижения своей цели она через любого переступит. Переступит уже на ура.
Валя с самого начала была такой человек в себе на уме. Она как-то вот, говорят, мягко стелет, жестко спать. Она может улыбаться в глаза и тут же, ну не сказать подлость, но какую-то пакость сделать тебе.
Меня резко как бы <laughs> пошатнуло, начала быстро шататься и ушла очень быстро. Но это просто на самом деле была случайность.
Дул ветер, и шарик немножко так на бок. Я наклонился и сразу так ногу подставил. А я понимал, что это нарушение правил, я сразу молча сошел и не стал уже ничего дальше стоять.
Ну, за Сашу уже устали радоваться в какой-то степени. Он и так побеждает, так это все. А может, он молодец, что все-таки сделал такой жест, сошел с дистанции.
Женя націлена лише на перемогу. Вона вже прогавила один призовий кілограм на минулому конкурсі. І цього разу помилки не повторить.
Да я стала, как бы я сразу все, я себе упор такой сделала, мне было очень удобно стоять, я положение нашла именно удобно, реально. То есть меня не шатало ничего.
Так какой держись, ничего не надо говорить в такие моменты. Я отвлеклась на то, как проходила Валя. Так какой держись, ничего не надо говорить.
Колишні капітани обох команд і Женя. Троє учасників на один приз.
Все-таки в наше время, когда ну, каждый килограмм сейчас решает очень много, минус один килограмм — это очень, это просто супер.
А на данном этапе это очень дорого стоит.
Это, у меня это почти полтора процента.
Андрій, який в попередньому випробуванні доходить до трійки фіналістів. Він впевнений, що цього разу не прогавить шанс отримати бонус.
Хоть и предупреждали нас, нельзя отвлекаться на такие посторонние. Я посмотрел в сторону, отвлекся и, ну, наверное, потерял в этот момент равновесие. И, ну, попытаться восстановить уже было тяжело.
Попри шалене бажання виграти, Женя відчуває ще трохи, і вона зійде. Ноги тремтять від напруги, і дівчина от-от втратить рівновагу.
Я такая, а, такая, нет, нет, стой, Женя, начинаю про себя молиться, такая, давай, стой, стой, стой.
Я соскочил с дистанции финалистом. Мне не надо, чтобы мне кто-то помогал. Если я не помогу сам себе, то помощи со стороны ждать я не хочу. Саша является держателем контрольного пакета акций вот этой золотой карты, но сорок девять процентов принадлежит общественности.
Все, Женя, ти перемогла!
Круто.
Женя, я вітаю тебе, ти перемогла. Сьогодні ти виявилась найвитривалішою. І отримаєш нагороду, яку ти можеш лишити собі або віддати комусь із учасників. Нагадую, це мінус один кілограм. І оголосити своє рішення ти маєш просто зараз.
Ну, конечно, себе оставляю. Ура!
Це твоє рішення. І обговоренню воно не підлягає. Учасники, конкурс закінчився і до зустрічі на фінальному зважуванні.
Пока! Но глупо было бы отдать его кому-то. Я, конечно, оставила его себе. Мне он тоже нужен. Фу, конечно, так я и отдала кому-то. Нет, конечно. Хоть я на этой неделе и работала много, но как бы настолько все непредсказуемое может быть, что просто этот килограмм может быть мое спасение.
Але чим ближче зважування, тим чіткіше Сашко розуміє, завтра для одного з учасників він стане катом. Ця думка не дає йому заснути.
Олександр, привіт.
Привіт.
А що ти тут сам сидиш?
Чекаю зважування. Дуже, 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 дуже хвилююся завтрашнє зважування.
Може, то... Чого? Так я думаю, тобі найменше треба хвилюватися за завтрашнє зваження.
А ти ж... Ти ж, а ти ж пам'ятаєш, що, що у мене завтра, який вибір буде?
Це ж чудово. Гірше було б, якби завтра хтось вирішував твою долю, і ти не міг би туди вмішатись. Я розумію, що складно. Ну, наприклад, тобі буде складно вибрати, от якщо в цю номінацію під жовту лінію попаде, якщо завтра під жовту лінію попаде Гена і Коля, то ти на чию користь зробиш свій вибір?
Ти знаєш, це, це, це теж треба думати. От, от це вже складно. От кому Колю, я розумію, там, да, що якщо брати там на майбутнє, він мій конкурент.
Совершенно верно.
Тобто, хоча, може, йому більш потрібно вже, дядь Гена вже там є, да, і родина, тобто і, і син у нього є. І
Так а Коля тут же ж не за родиною, він тут за спортом. Я думаю, що йому нічого не заважає займатися спортом.
я теж так, я теж так думав, що, що він вже може собі продовжити його і вдома, так, якщо він вже почав, він вже досить багато і скинув кілограмів, тобто,
Ну, мені здається, що ти маєш виходити в даній ситуації е- з того, з ким ти потім лишишся тут боротися.
ну, так, я, я, я теж про це думав, тому що зараз вже, коли дійсно вже почали боротьба, да, там кожен за себе, то, то можна вже думати, хто дійсно мені там буде конкурентом.
А якщо я попаду туди з Галею під жовту лінію?
Чесно сказати, мабуть, я тобі все-таки дам шанс. <laughs> Ти мені, все, все-таки ти трі, трішки ти мені ближче.
Я чесно. Тоді йдемо до мене ночувати.
Не можу, не можу.
Я хочу бути тобі ще ближче, Саша. Голосування – це дуже важливо.
Лена, я ж, я ж серйозно. Я коли виграв цей, цей приз, то я був задоволений, да, там, що, що я зможу там обрати ту людину, яка там залишиться на, на проєкті, надати шанс. Але <laughs> Але буквально там через годину, через дві, коли я почав осо- обдумувати, усвідомлювати, що, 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 я, що я виграв собі, я, я зрозумів, що я виграв собі пригоди на, на одне <laughs> місце.
Усвідомлювати, що відбулося? Ні-ні, Саш, ну от дивися, дуже простий, дивися, дуже простий приклад.
Тобто зараз я не, я не дуже задоволений, чесно, цим, цією карткою.
Саша, послухай здоровий глузд.
Але
Послухай здоровий глузд і розберись, хто твій конкурент.
я ж я тобі те, що я, я повторюся, от я тобі от я за що хотів сказати.
Ну і ти ж, якщо що, приходь за порадою, я завжди тобі пораджу.
Добре, добре, Лена. Я зайду.
Договорились.
До взвешивания осталось буквально полчаса. Самые тяжелые полчаса.
Сегодняшнее взвешивание вообще будет очень сложным. Прошлое было ужасным для меня. Я первый раз попадала в номинацию, испугалась страшно-страшно.
Я думаю, что сегодня вообще будет очень интересное голосование. Я не знаю, что от него можно ожидать, потому что реально ситуация настолько интересная оказалась. М, У меня минус один есть, у Саши минус один есть, плюс золотая карточка. Самое сложное, что Сашке реально придется выбирать. Я не знаю, кого он выберет, реально как бы. Я даже не знаю.
Вперше проти учасників за жовтою лінією голосує тільки одна людина – Сашко. Саме він вирішить долю проекту на дванадцятому тижні. Четверо учасників в особливій небезпеці. Женя, Микола, Геннадій та Михайло піддалися спокусі на початку тижня і наїли зайві калорії.
Вітаю вас, учасники шоу «Зважені та щасливі». Нагадую, тепер ви зважуєтесь індивідуально. Двоє учасників з мінімальною кількістю втраченої ваги опиняться за жовтою лінією. І це означатиме, що їх перебування на проєкті під загрозою. Проте, сьогоднішній вечір буде особливим. Адже тільки одна людина буде вирішувати, хто залишить проєкт «Зважені та щасливі». І ця людина ти, Сашко. Ти став володарем вирішального голосу золотої карти.
Дивіться одразу після реклами непередбачуване зважування. Хто потрапить за жовту лінію? І кого з двох кандидатів на вибуття врятує Сашко? Подивіться, такого фіналу на проєкті ще не було.